Знаєш, сьогодні багато людей надіються на одне, на друге, на третє. Я надіюся лише на Бога, на Ісуса Христа. Раджу і тобі. І раджу всім людям та всім націям надіятися на Ісуса Христа, адже тільки в ньому відповідь.
У космосі літають комети, які постійно втрачають свій матеріал. Сонячний вітер весь час обпалює комету, і вона залишає позаду себе хвіст. Через це тривалість життя комет менше 10 тисяч років. Але якщо Всесвіту мільярди років, то чому комети існують до цього часу? Землю оточує магнітне поле. Воно постійно слабшає. Земля втрачає магнітну силу. Якщо враховувати швидкість зменшення сили магнітного поля, то виходить, що Землі менше 10 тисяч років. Тому простий факт полягає в тому, що Земля та Сонячна система молоді. Не вірте, що Землі мільйони років. Це неправда, яка руйнує віру в Біблію.
Ти знаєш, Слово Боже було дано людям із самого початку. Від Адама, від Єви і протягом усього часу. Якщо ти читаєш історію людства, що ти можеш там бачити? Слово Боже. Тому що це відповідь. Це відповідь для кожної людини. Відповідь, яка дає розуміння, хто я, звідки, для чого, чому. Ці речі мучили мене, коли я був маленький.